Тривожний ранок, терор, Буча, діти Азовсталі. Таку реальність українців відтворив відомий художник Василь Красьоха на виставці живопису «Обличчя війни». Усі трагічні миті, зображені на картинах, митець відтворював, послуговуючись замальовками з телевізійних репортажів. Відтак за кілька місяців їх назбиралось близько 300. Творчий процес був нелегким, зізнається Василь Красьоха, адже хотів точно відтворити переживання людей на полотні.
Там кожна рисочка якась в обличчі, чи зайва, чи недостатня, вона міняє настрій емоційний. Так би це все на такому, як зрежисерувати і виконати це, і передати було і цікаво як художнику, але й хотілося б, щоб вона така була, людяність лишалась, розумієте, не просто такі, а от відчуття нам за майбутнє, за виміс, заради чого це робиться, чи жертви, ці трагедії.
Тривогу, страх, відчай і надію – саме такі емоції відчувають глядачі виставки.
Всі ми переживаємо в цей складний час дуже переживання і всі носимо ми в собі. Але Бог таке можливість творчим людям, чи музикантам, чи поетам, чи художникам, особливо художникам, перепустити цю біль, ці переживання через себе і донести їх до людей. Живописець має унікальну можливість показати це на полотні. Я дивлюсь на цю виставку, вона мене колосальні емоції викликає, ніби я переживаю все це, пережив все це, але так як художник міг це передати через пензель, через візуальне зображення, це просто колосальне.
За допомогою своєрідної зброї, пензля, художники борються на своєму фронті, назавжди документуючи у картинах ту реальність, яку мають пам'ятати українці і світова спільнота.
Що торкнулося простих людей, тих жінок, старших людей, діточок, що це воно така трагедія, вона така, це загарбницька така, що вона несе і як переживається. Передивився, що є така, не є безвихідність, є надія, є віра, є надія в перемогу, що все це заради от миру на землі, цей ангел-охоронець як тримає земну кулю у своїх обіймах, так і, напевно, і Україна тримає за весь світ, переживає, і всі наші пережиття, наші, мабуть, не пройшли даремно.
Виставка «Обличчя війни» експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття ще 3 тижні. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.